Ще розповім вам за Самбіку. Дивіться, по легенді, ті люди, які звертаються до Божої Матері і просять в рід дитину, до речі, там в самому храмі, той, що 3 години підніматися наверх, прямо на стіні є лик дитини, десь років 4, отакі коси я зараз вам виставлю. Тобто, помимо ікон, да, намальованих, прямо на стіні. Я побачила, я лично побачила, зняла, це відео є. І саме з того пішло, що чудо є. Ви поняли? Люди звертаються, просять дитину. В рід іде дівчинка. Тобто, якщо у вас там чотири хлопця чи п'ять, і ви вже так хочете дівчину, то я вам хочу сказати, що вам обов'язково треба їхати в Грецію, острів Родос, храм Цамбіка, підніматися наверх, бо там три храми. Люди моляться, іде в рід дівчина, і саме тому на острові дуже багато жінок з ім'ям Самбіка. Це йде як благодарність Божій Матері за те, що вона почула. І там на стіні це є лик, і отакі коси, дівчина 4 роки. Ну, це початок, з чого? Але це я побачила, тому що це там ніхто, ну і всі ж розмовляють іноземною мовою. Дуже задоволена своєю поїздкою, буду потрохи вам викладати на цю сторінку, це вже нова. Є ще в Ютубі, хто хоче, вбивайте Ольга Берлінська, Самбіка, Греція, Родос, храм. І дивіться відео минулорічні, а тут буду повторно викладати, бо вони є в телефоні. Всіх люблю, обіймаю.